Volkswagen Golf 6. Як купити собі цю легендарну машину і зразу не попасти на великі кошти? На ринку зараз дуже багато металолома, того давайте розберемося, з яким треба брати мотором Golf 6, в якому їх шукати стані, з яким пробігом і чи взагалі кращий він за свого французького суперника Renault Megane. Сьогодні ми з вами проведемо порівняння з Меганом, який тільки з'явився у мене в наявності, та на пальцях порахуємо, що краще та вигідніше взяти. Golf 6 – це не повністю нова машина з нуля, а глибока модифікація Golf 5. Щоб трішки здешевити на виробництві, платформа залишилась та сама, але дизайн замітно змінився. Ззаді ні, але спереді ми бачимо величезні зміни і хочу сказати, що дизайн актуальний сьогодні, виглядає машина класно і сучасно. І ось подивіться, що в нас виходить. Гольф, хвалена німецька якість, коштує так само, як і Renault Megane. Як так вийшло, що вони зрівнялись по ціні? Але якщо в машинах однакова ціна, чи однакова в них якість? Давайте заглянемо туди, де зазвичай Volkswagen, німці карають французів. В салон. Почнемо ми з гольфа, в якому в мене 226 тисяч пробіга. Дійсно, по ньому не скажеш. Руль не затертий, кнопочки всі цілі, а хочу зазначити, що в Мегані буває при 200 тисяч пробігу вже кнопочки витерті, і це нормально, це всі знають. А тут, як ви бачите, по всім кнопочкам, по всім картам все окей, ніяких підтертостей, і це от бере верх над Меганом. А в моєму другому гольфі 6, який ви зараз бачите на екрані, 291 тисяча пробігу. Як ви бачите, руль ідеальний, і також всі карти, всі кнопки, стеклопідіймачі, все в ідеальному стані. Можна легко крутити на пробіг 200 і ніхто не зрозуміє. В цьому і величезна перевага гольфів, в них класна шумка, вони реально дуже комфортні в їзді і в салоні вони просто вау. Але давайте будемо чесні, ось у мене Меган, який є на продажі, 279 тисяч пробігу. Якби теж немало, але дивіться на стан керма, на стан кнопочок. Сказати, що у всіх Меганах затираються кнопочки на 100 пробігу, також буде неправильно, тому що є ось цей мій екземпляр. Але реально в гольфі 6 сидіти приємніше і комфорт вищий. Я вам показав, як має виглядати салон на Golf 6 з 220 пробігу і з 300 тисяч пробігу. Тобто ви розумієте, якщо ви бачите, що руль зачесаний і пробігу пише 180 тисяч, більш за все, це її нереальний пробіг. Але ж гольфи люблять не за кнопочки в салоні, не за стан руля, а бояться за те, що під капотом. Давайте розберемося, з якими моторами страшно брати, з якими можна брати і які у мене цих два варіанти. З якими взагалі двигунами йшли ці Golf 6? На них ставилися 1.2 TSI, 1.4 атмосферний двигун, 1.4 TSI турбовий двигун, 1.6 MPI двигун, але зараз його з Європи знайти ну реально дуже важко. 1.8 турбовані двигуни і 2.0 турбовані бензинові, це все двигуни. З дизельних варіацій у них йшли 1.6 дизельні і 2.0 дизельні двигуни. Саме цих два варіанти у мене з 1.6 дизельними двигунами.
В принципі, уся лінійка двигунів на гольфах є нормальною. До 1.2 TSI ще не всі звикли, але також має місце бути. Далі, хто собі любить повільну їзду по місту, беріть 1.4, 1.6 MPI, можете поставити газ на 1.6 MPI. Єдине, що їх бажано брати з меншим пробігом, а це реально ще знайти ці авто з меншим пробігом, тому що вони їздять в основному по місту. Хто любить більш таку агресивнішу їзду, або навіть просто, щоб могти хоча б когось обігнати, беріть TSI двигуни. З нюансів 1.8 і 2.0 можуть під'їдати масло. 1.4 на 90 кВт, супер двигун, масло не їсть, там тільки ланцюг треба міняти час від часу і все. Ну, точніше, по регламенту. Саме ці варіанти у мене 1.6 дизельні. Це самий оптимальний варіант, хто собі хоче дизель. Чому? Тому що 2.0 дизель зараз пригнати, ну, це коштує грошей. Розмитнення на 2.0 дизельний двигун буде в районі 4,5 тисячі доларів. Плюс купити автомобіль, і Golf 6 тут вийде як Passat B7, плюс-мінус там 9 з копійками. А саме гольфи з двигуном 1.6 дизель можна купити від 11 по 13 рік в класному стані, з класним пробігом. Як бачите, в мене є варіант 226 тисяч і 291 тисяча пробігу. Що той, що той мотор працює ідеально, з екологією все окей, а це в них єдиний нюанс, це екологія. В них забивається сажевий фільтр час від часу, і також клапан ЄГР також потребує такого додаткового обслуговування. 1.6 дизельні двигуни реально дуже економні, по трасі вони можуть їсти 4,5 літра на 100 км. По місту вони їдять до 6, 6, вже там хто як їздить. По ресурсності дійсно бачив їх на продажі в Європі 500 плюс тисяч кілометрів. Якщо рівняти його з 1.5 дизельним К9К, він є таким самим ж ресурсним, як і цей мотор, і таким самим економним. Тому, в принципі, два мотора мають місце бути і вибирати тільки вам. Саме 1.6 дизельний двигун варто рівняти з мегановським 1.5 К9К. Як зрозуміти, який з них кращий? Та ніяк, вони двоє по-своєму хороші. Двоє мають приблизно одинаковий розхід палива і двоє можуть проїжджати 500 плюс тисяч кілометрів. Але двигун – це півбіди. Де знайти зараз такого гольфа з рідним пробігом, з хорошим станом? На це в мене є відповідь. Якщо ви собі шукаєте 1.6 дизельні гольфи, в мене є для вас два класних варіанти в наявності. Також у мене багато автомобілів їде в дорозі, так як я займаюся автомобілями з Європи. Якщо ж вам потрібен якийсь інший гольф з якимось іншим двигуном, ви також можете звернутися до мене, і я можу вам підібрати взагалі будь-який автомобіль з Європи, який тільки ви забажаєте. Просто напишіть, що вас цікавить мені на цей номер, і я вам знайду ваш варіант. Але тепер перейдемо до того, що казати не хотілося. Чого Меган краще за Гольфа 6? Його основна перевага – це оцинкований кузов.
Ось це і є величезна перевага Мегана над Гольфом, тому що зараз в усіх місцях, яких ви бачите на відео, в Гольфів 6 бувають нюанси, якісь прищики, корозії. Хоч мої варіанти жодної корозії не мають, тому що я вже навчився обирати ці машини, але в Мегана 3 взагалі по кузову можна тільки провірити прибором, чи підкрашений, чи ні, і сміло купляти. Тепер перед очима ми маємо картинку ідеального Гольфа 6. І я підготовив свій вердикт, який багато кому не сподобається. Перш ніж я скажу висновок, підпишіться на мій канал, щоб не пропустити огляд наступного бюджетного автомобіля, який зараз на слуху у всіх. Якщо вам не підходить Golf 6 кліренсом, в мене є вища машина Golf 6 Plus. Це та сама машина, тільки вища кліренсом. Також є дешевший Golf 5 Plus. І також в наявності появився Ford C-Max, а саме Grand C-Max 2 літра дизель. У мене багато авто з Європи, заходьте в мій інстаграм-канал або Telegram і дивіться. А мій вердикт, я б, звичайно, обрав би Гольфа 6, тому що він набагато якісніший в салоні, в нього краща шумка і їхати на ньому набагато краще. Як би я не любив Мегани за їхню простоту, Гольф 6 бере верх по всім параметрам. Меган надійніший, він не гниє, але на ньому немає такого кайфу і задоволення від їзди, як на Гольфі 6. Напишіть, яке б авто обрали ви, Меган 3 чи Гольф 6. Всім гарного дня та до побачення.